Е, так, ну що ж, доброї вже ночі, шанувальники українського haxball. У нас тут, оскільки проблеми з електрикою, то і такі внепланові матчі в нас е, стики в такі часи бувають вже без двадцяти дванадцята, поки у людей є світло, то вони грають. Зараз вже, мабуть, почали матч. Salo Team Мрія, цікавий матч е, стикового етапу. Вже почали, одна четверта. Ми збиралися взагалі стримити, трішки затягнули команди. Ну, я, я з Текашою, Tekashka стрімер, можете привітати його, він повернувся до, до, до справи, повернувся до трансляції. Хоча я трансляцію на Ютубі не бачу, якщо чесно, зараз. Вона мені чомусь не зображується. Ось. Поки чекаю, поки вона на Ютубі буде зображена. Ага, все бачу. Да, в мене, в мене Ютуб щось прикол спіймав. Так, я себе чую, все окей. Так, ну що ж, перейдемо, мабуть, до матчу. Зараз я кину everyone, щоб приєдналися дивитися матч. Ми збиралися стримити матч е, е, між командами Пісочниця і Green Submarine. Ці команди збиралися грати, але щось, я так розумію, чи там Т П буде, чи команди перенесуть на інший час, я не знаю. Green Submarine там поки не збираються щось, то ми вирішили переключитися на цей матч. Він є більш цікавішим, більш рівні команди грають, команди хорошого рівня. Е, от Salo Team є претендентом на те, щоб не просто потрапити у вишку, а і здобути там крутий результат, типу топ п'ять, топ шість потрапити. Я думаю, це для них мета в цьому сезоні, мета мінімум, скажімо так. От. А Мрія, в принципі, команда, яка вміє дивувати навіть таким складом, вже без Ахбона, без сто одинадцятого, вміє дивувати Мрія, вміє обігрувати майже будь-якого суперника, граючи від захисту. Хоча ми бачимо, Мрія не цурається навіть виходу в атаку, як Марлос розрізає зараз двох, дає на швейцарця, швейцарець на Дін, Дін на швейцарця, швейцарець промахується, старшина як підіймає, і пас неточний на Діна. Ай-яй-яй, це був дуже небезпечний момент. Браво, старшина. По складам ви бачите Алесіо і Снек в задній лінії, Снек в опорі, Алесіо на воротах, верхній напконда, Кліпкроп нижній. Можуть змінюватися з часом. У Мрії Марлос на воротах, швейцарець в опорній зоні, Дін нижній нападник, старшина верхній нападник. Тут е, навряд чи сторони будуть змінюватися під час атаки, але побачимо, що нам при... піднесе команда Діна з точки зору тактики, розстановки на полі.
Ось формації, скажімо, що так. Е, ось Salo Team, ну, мабуть, для мене, не знаю, як для вас, для мене є фаворитом у цій зустрічі, але повторюю, що Мрія вміє дивувати і робила це не один раз. Кондак підіймає, як класно підіймає, ефективно, ефектно, але не ефективно, бо Кондак не реалізував свій момент, трохи, е, трохи він промахнувся. Алесіо. Старшайні вибиває Снек. Ну, вже три з половиною хвилини зіграли, поки без голів. В принципі, цей матч планувався з самого початку. Е, ну, не планувався, а він, в принципі, оцінювався як матч, в якому буде небагато голів, бо е, при всій повазі до матчу Пісочниця і Green Submarine і до Green Subми, то там, ну, плану, багато хто планував, що там саме розгром буде, або щонайменше там буде багато голів в обидві сторони, бо Пісочниця може забити багато і потім почати рофлити на полі, і там Грес би наказував за ці помилки, і, можливо, так би ми там побачили інтригу, а можливо і ні, це так чисто догадки, от, які, в принципі, вони базуються на прогнозах, які є в календарі. Хто ще не робив прогнози, заходьте в канал «Календар» на сервері нашого чемпіонату Ukrainian Haxball League. Можете там робити прогноз. Снек, пас на Кліпкропа. Кліпкроп е, заряджав вже з екстрабагом в дальній, але швейцарець корпусом гарно покрив. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, вже старшина з Діном пішли святкувати гол, але Дін в стійку влучив, Алесіо втратив ближню стійку і Дін не забив, хоча, здавалось би, ідеально пробив в тому епізоді. Он швейцарець, непорозуміння зараз між старшиною і Діном. Старшина, ну, ай-яй-яй, неточна передача. Якби дав би в борт і Дін би в пусті забив, то це було б краще, аніж передача прямо в шар Діна. Марлос проти Кондака. Поки що я вам скажу, що у Мрії моментів небезпечних було значно більше, ніж у Salo Team. Якщо порахувати з небезпечних моментів, я побачив тільки підйом Кондака, він там міг забити, якби попав в дальній кут, то забив би, просто не влучив ворота. Це один момент. У Мрії вже було момента три, і зараз четвертий момент, Дін на Старшайні, і з четвертої спроби Мрія забиває. Браво! Відмінна поки що гра від Мрії в плані атаки. Не сказав би в плані реалізації, але я думаю, багато хто думав, що Мрія команда, яка буде сцикувати грати проти такої типу команди, яку всі вважають командою а-ля вишки, і будуть грати в чотири дефі, там дві-три атаки за матч, якісь контратаки, а Мрія грає, ну, нічого собі, як Мрія грає. Типу, моментів дуже багато створили. Якби, правда, все забивали ще.
Ну і скажемо так, що старшина став автором першого голу у п'ятому сезоні U H L, бо, в принципі, стикові матчі, ну, це вже початок сезону, це вже можна вважати стартом п'ятого сезону. Це не чемпіонат, звичайно, там не кубок, не суперкубок, але все одно це вже офіційний матч. Чому ні? Тому Старшайні нагороджується такою усною нагородою, скажімо так. Так, ну вже трошки Мрія почала глибше грати, вже забила, це трошки сіла, вже Salo Team намагається просто запихати м'яч у ворота Мрії, хоча справедливості заради багато хто грав в Salo Team, то Salo Team якраз таки своєю грою в дефі славяться. Е, то, так, знаєте, Мрія може використати тактику проти тих, е, хто ставить цю тактику на кон. Бо зараз Salo Team щось в кутах біля воріт дуже важко проти Мрії щось зробити, бо Мрія сидить, останню хвилину сиділа майже всім складом у своїх воротах. Швейцарець як качає Старшайні, вау, а Старшайні не, не дістається до м'яча, міг би робити рахунок два нуль. вісімнадцять людей в онлайні дивиться, я бачу в Ютубі. Це, ну, для такого часу двадцять три сорок вісім це супер час. Це супер, супер результат. Не забувайте ставити лайки, щоб підтримувати наші стріми. Нагадаю про це. От, е, сподіваюся, команди дограють до дванадцятої, бо можуть бути технічні проблеми у Текаші. І стрім на цьому може закінчитись, <laughs> якщо команди не дограють. Зараз я їм про це в чаті е, нагадаю. Нагадаю людям у чаті, бо навряд чи ті, хто грають одночасний стрім, дивляться. Звичайно, є такі, але це меншість. Ну, Мрія виграла. Мрія виграла один нуль. Статистика стикових матчів, вона буде вестись, як і будь-якого матчу, звичайно, але враховуватись, повторюю, для, для тих, хто зараз на стрімі, враховуватись статистика буде лише чемпіонату в цьому сезоні, в наступних теж. Тому те, що зараз Марлос зробив сухарь, е- Старшайні забив, воно, в принципі, ніякого толку не дасть їм е- в наступних матчах в боротьбі за статистику. Я думаю, ви це розумієте.
Да, Даріус в лайв режимі вносить результати. Молодець Даріус, дякуємо за це. Ми бачимо, Піаноплеєр зараз збирається виходити на поле. Давно його не було на просторах U H L. Третій сезон він наче пропускав або грав дуже мало за бєсів. Четвертий сезон не грав. Я його пам'ятаю по другому аж сезону. В другому сезоні він в Бєсах грав дуже часто, майже кожен матч. От. Е, ну, команди тя- тягнуть час. Я б м, не бажав їм цього робити, якщо вони хочуть, щоб стрім нормально закінчився. У Salo Team поки що змін немає. Тут лише треба буде сподіватися, що не вимкнуть світло в дванадцятій. Так, ага, все, почали команди матч. Другий тайм, точніше, а не матч. Його продовжили, скажімо так. Ай, швейцарець поспішив з передачею. Е... Ага, ні, є зміна. Є зміна у Salo Team. Лієч вийшов на поле замість Кондака. Зараз по позиції було так помітно, що Лієч грав опорника, Снек в напі і Кліпкроп в напі. Але, скоріш за все, Лієч він просто буде грати АМа, типу такого гравця, який, типу, в атаці, але при цьому в захисті грає. І при цьому він свапатись буде зі Снеком, можливо, така більш європейський під, підхід до haxball е, ну, призведе до результату. Поки що Мрія сидить в дефі, я бачу, як навіть піаноплеєр дефить, я такого ніколи не бачив, скажу чесно, бо піаноплеєр для мене завжди асоціювався як гравець, який стоїть десь в центрі поля і просто чекає передачі, а там в дефі інші два гравця з польових з голкіпером зроблять все. Тут він допомагає. Дуже плотно зараз стоїть з Кліпкропом, до цього зі Ліеджем стояв плотно. Поки що у Salo Team був зараз удар, але я б не сказав, що це був небезпечний момент. Пробують поки що, пробують якось пробити де в Мрії. Швейцарець в куті проти Кліпкропа. Не дай, ну, в принципі, він дав пройти себе, але Марлос підстрахував. Алесіо, так, не точно. Дві хвилини вже майже пройшло другого тайму. Алесіо, швейцарець вибиває. Дін, ну зараз шанс у Мрії піти і забити в контратаці. Піаноплеєр, я бачив по товам, дуже зараз в непоганій формі. Багато забиває, багато точних пасів, хайлайтів створює для Мрії. І це людина, яка буде мати один шанс в матчі, і вона його, скоріш за все, використає. Тому це небезпечний гравець для Salo Team. Кліпкроп пробує від е, борта щось зробити, піаноплеєр не дає. Ой, швейцарець як помиляється, помиляється швейцарець, Кліпкроп б'є, Стійку влучає з лицевого боку, не забиває. Марлос, швейцарець. До, до того ж, не тільки в ТКшки, по-моєму, і в мене в дванадцятій світло вимикають, але я переключусь. То вже, мабуть, якщо будуть овертайми, хтось інший спробує застрімити. Доведеться ще трошки потягнути час, якщо команди захочуть. Снек, Марлос вибиває. Ото якраз е- для команд мотивація зіграти зараз, виграти або Salo Team, або Мрії, бо команди можуть залишитись без стріму, якщо буде овертайм, або доведеться знову чекати. Може, ще в когось світло вимкнуть. Так, Снек, пас на Алесіо. Так, три хвилини. Три хвилини вже зіграно, поки що без голів. В другому таймі Снек. Пас, Дін перехоплює, Дін забиває. От вам і шанс, от вам і контратака, про яку я казав. Я вам казав в началі матчу, що Мрія вміє дивувати. І вона дивує. Вона особисто мене сильно дивує своєю грою. І зараз рахунок два нуль, і це вже ой-ой-ой, яка ситуація небезпечна для Salo Team, бо вже треба забивати щонайменше два. Їм поки що один гол дуже важко забити, і зараз небезпечний був момент, перший в другому таймі. Марлос реагує на удар Кліпкропа. Марлос, в принципі, все літо толком не грав в haxball, і я чув, що думки, що він там в поганій формі, ще щось. Але це гравець, там що сто одинадцятий йому допомагав в минулому сезоні з е, сухарями, але все одно він набрав сімнадцять сухих таймів в минулому сезоні. Це гравець, який отримав золоту перчатку минулого сезону. Тобто з цим все одно треба рахуватися. У гравця солідний, солідна нагорода голкіперська, і навіть якщо він не в формі, ми бачимо щонайменше в цьому матчі, що Марлос грає дуже непогано і рятує, коли треба. Тобто все ж таки вже досвід Марлос набрав. Так, Дін на швейцарця. Яка, яка комбінація, але піаноплеєр, ай-яй-яй, дуже красивий гол був би, якби піаноплеєр дав би в верхню частину Діну, і той би забив в дальній, в дальній кут воріт, але не вийшло. Ми бачимо, що в цьому таймі навіть Дін частіше грає зверху, ніж знизу. Це, ну, майже унікальна ситуація, бо Дін такий нападник, який завжди грає знизу, і під нього зазвичай підлаштовується, а не він підлаштовується під інших нападників, при тому, що Дін ще й капітан команди. Було б дивно, якби не під нього хтось підлаштовувався, а він під кого. Хоча такі капітани теж є. Алесіо, ми бачимо, Алесіо дуже вже далеко виходить з воріт, залишається три хвилини до кінця матчу. Марлос в стику програє стик проти Ліеджа, але швейцарець спасає, вже Дін прибігає, вже каша якась відбувається в куті, Кліп-кроп, Марлос хаває, Кліп-кропа взагалі без шансів, піаноплеєр стоїть, лагає. Давайте зробимо паузу.
Давайте зробимо паузу. Піаноплеєр каже, що в нього щось крашнулось. Так, команди зараз мають розпочати гру. Так, ну, по ч- часики тікають, скажімо так. Так, по онлайну вісімнадцять. вісімнадцять людей. Я бачу супер результат. Я знову ж кажу, що сподіваюсь, сподіваюсь, що, ну, стрім ми завершимо, хоча б матч завершиться в нас. Ось, Алесіо, піаноплеєр, швейцарець. Вже Кліпкроп, вже Кліпкроп пішов штовхати Марлоса, щоб хоч якось інші тімейти змогли забити, але в нього нічого не вдається, бо тімейти втрачають м'яч. Снек, пас на Алесіо, дві хвилини до кінця матчу. І рахунок два нуль на користь Мрії. Відб-, відбивається Мрія. Ну, поки що, поки що. Ну, це заявка. Це заявка від Мрії серйозна, що Мрія теж не... Та... Ой-ой-ой-ой-ой, як піа... Боже, піаноплеєр просто зараз за-, закінчив кар'єру Лєджа. Він закінчив її зараз у цьому моменті. Що за муви від піаноплеєра? Я не очікував, що він на таке здатний. три нуль це просто розбивається Salo Team, розбито. Команда розбита, я не знаю, як це коментувати. Це сенсація, це реально Кліпкроп вже в куті проти швейцара чат включає. Я не знаю, це дуже поганий день якийсь для Salo Team, бо програли фінал Low Skill Cup ракам сім п'ять, і зараз Мрії програють три нуль. І півтори хвилини до кінця. Чи ми побачимо супер камбек, прям історичний камбек для U H L, чи ні, чи ми побачимо супер сенсацію, поки не знаю. Але ну взагалі, взагалі, ну шансів нуль. Нуль шансів у Salo Team на щось. Дін паузу не ставить, дивно, як на мене, і гол. Бо, ну, це все. Вже коли от таке залітає, це вже, вибачте, але це все. Піаноплеєр забиває. Ран... Ну, тут пощастило, рандомний гол. Але... Ну, хоча там можна прискіпливо поставитись до позиції Алесіо, те, що Кліпкроп клікнув, але те, як піаноплеєр під цей удар підставився, бо прочитав момент, що може залетіти, це треба лайк поставити піаноплеєру. І ще один забиває. І ще <laughs> один гол Мрія забиває. Ну, це, я, я не знаю, як це коментувати. Ну, напишіть в коментарях щось в чаті, напишіть своє ставлення до цього матчу, бо щас, ну, це реально, от Марлос пише, опозорився кліп, це е, пруф, е, ну, Кліпкропу жити. Я вам скажу так, що Кліпкропу після цього матчу ще спілкуватись з кимось, з кимось е, стосунки заводити, з кимось грати, взагалі в цю гру грати. Це така, то після такого матчу е, треба голову не втратити і грати далі, бо Salo Team опускається в нижню сітку і буде чекати там суперника, і Піаноплеєр ще з підйому забиває. Блядь, ну, ну просто все залітає в піано. Да, Піаноплеєр не був сьогодні дуже гарний в плані комбінацій, в плані пасів, але те, що я вам сказав перед другим таймом, те, що Піаноплеєр свій шанс отримає і він його заб'є, то Піаноплеєр отримав два шанси і він два забив. Рахунок, рахунок, ну, шість нуль. Мрія виграла шість нуль. Я сподів... ну, давайте я з вами попрощаюся. Дякую за перегляд, що ставили лайки. Не забувайте підписуватись на наш канал. Слава Україні! Наче tekashka поки живий, да, всі живі. Давайте, якщо світло поки не вимкнуло, то давайте я ще встигну сказати, хто кращий гравець матчу. Для мене кращий гравець матчу це, ну, мабуть, я навіть не знаю, кого відмітити, бо всі, ну, Мрія зіграла ідеальний матч. Ідеальний. Взагалі, Марло стягнув, в кутах не програвав. Шві-, ну, швейцарець трошки випадав, трошки привозив, але в кутах не випадав. В принципі, його декілька разів обігрували, але моменти створював, комбінації розігрував, двох обігрував. Е, типу, швейцарці, швейцарець з Мрії видав е, серед усіх гірший матч, серед усіх тімейтів, але при цьому все одно зіграв на дуже високому рівні. Типу, я не хочу сказати, що він грав погано, він гр-, він зіграв дуже круто. Просто всі інші зіграли прям, ну, на ультимейт рівні своєму. Вот, е- поки Даріус, якщо ти можеш зробити, будь ласка, запроси когось на прес-конференцію з команд, будь ласка, напиши в чаті. П-, прохання. Е- от, е- Дін зіграв ідеальний матч, Піаноплеєр зіграв ідеальний матч, Старшина зіграв, ну, хороший матч, теж забивав, коли треба. Міг більше забити в першому таймі, але трішки не пощастило. З точки зору ефект, ефектності, тобто видовища на полі, то Піаноплеєр, ну прям, ну, ви бачили, які голи він забивав, як він від кута там борт і ще в один борт і від борта дав е, Діну, і як він від борта забив е, з центра поля, причому ще один гол потім, ну, до цього з центра поля забив, але там, ну, з відскоком, то такий собі гол. От, то з точки зору ефектності, о, ну, однозначно Піаноплеєр краще в цьому матчі, але, мабуть, я відокремлю Діна як кращого гравця цього матчу, бо Дін саме забив дуже важливий гол в другому таймі, коли був рахунок один нуль, обікрав, зіграв на досвіді, прочитав, що буде пас, такий епізод, все прочитав, все зробив.
Ідеально зіграв і забив. Е, ось. І в перший гол він, по-моєму, передачу віддав, і в захисті ідеально грав. Тобто Дін видав, ну, враховуючи те, що минулий сезон Дін хоч і там кубок виграв, отримав там, міг отримати найкращого капітана, якби Буну не передав. Типу, Дін отримав трофеї в минулому сезоні, але він толком не грав. Типу, він грав дуже рідко, і якось оцінювати гру Діно було важко, але зараз, якщо Дін так грає, то, ну, вибачте, але це, ну, це заявка. Це від Мрії заявка дуже серйозна. Salo Team, провальний матч, прям всі провалилися. Ну, я навіть не знаю, ну, Снек, тільки Снек якось виглядав більш-менш непогано, Кліпкроп матч провалив, Лієч матч, ну, взагалі його наче не було на полі при всій повазі. Лієч видав дуже поганий матч. Кондак старався, але теж ні, ні, нічого не пішло в першому таймі. Вот, е, Алесіо втрачав позицію, Дін міг в ближній кут забити в першому таймі, коли в стійку влучив. Ще при рахунку нуль нуль треба згадати цей епізод. Е, ось, е, ну, тільки Снека може відмітити, і то так, зі знаком просто мінус. Бо Снек такий гравець, що він може щось в соло зробити, якийсь епізод, щось круте забити. А, от. Так, мені довелось написати. Поки що, ну, на диво, світло не вимкнули. Що в мене, що в ТКшки, це супер. дев'ять людей досі дивляться. Що по лайкам? По лайкам, ну, всього лише шість, ну, хоча б шість. Хоча б шість. Так, швейцарець до нас приєднається. Зараз почекаємо, поки він зайде до войсу. Ну, що я вам скажу? Що я вам скажу? Salo Team опускається в нижню сітку і буде собі там чекати. Я навіть зараз подивлюся, кого собі Мрія там... Ой, тут Salo Team буде чекати. Е, Salo Team чекає собі е, Winner of Loser Series. Ага. Він буде собі чекати е, переможця пари Loser серії чотири. Забув перейменувати, треба перейменувати це все діло. Е, серія чотири це в нас пісочниця. Ні, зараз. Ага, це Мрія в півфінал вийшла. Да-да-да, до Мрії зараз дійдемо. Це курочки, пісочниця.